Вітаю всіх з Різдвом Христовим! Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року. Бо, по-перше, було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літочислення. Сьогодні мільярди людей шанують Христа, Господа, Бога. Він був мертвий, Його вбили, але Він повстав з могили живим. І якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекло, то Він дасть нам перемогу в цієї війни з сатаною. Помолимося живому Богу. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя. Пробач нас, Господи, на Різдво і даруй нам перемогу в війні з силами аду. Захисти нас, Ісус. Амінь.